Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Ми займаємося вирощуванням австралійського рака та прісноводної креветки. От таким чином у нас відбувається відправка. Ми відвозимо зараз таку велику кількість підрощеного рака. Тут дуже багато самок, це маточне поголів'я, яке ми ростимо, змішуємо постійно крові і робимо дуже крутий посадковий матеріал. Тому термоящик, підрощений рак, самки-самці. Тут трошки меншого розміру, в таких ведрах. Робимо відправлення. Тому, друзі, кого щось цікавить по вирощуванню австралійського рака чи будівництво ферм, звертайтесь до нас на наш сайт zoocool.ua чи просто під відео є телефони, набирайте. Дякую за увагу, підписуємось на канал, працюємо по всій Україні.